Зробили забастов, забастовку і не йшли на шахти, не йшли на роботу. І ті шахти почепали ті вагонки, що ходять, з, з, зі шахти вивозять на, на, той, на породу чи на вуголь. Вони ті вагонки пустили так в тім, щоб вагонки порожні ходили. Але мали всі шахти між собою е, той е, зв'язок, що говорили. І вони так не знають, скільки, скільки то вони так тримали. А тоді вже, бо хотіли з, з Москви тую комісію. І щоб з Москви приїхала та комісія. І приїхав один, але приїхав не, не такий, як вони хотіли, його замісник. Вони не приймали. Е, давайте нам того. Вже забула, яка його була фамілія. І приїхав той. І тоді вже розрішив, що хлопці хотіли. Бо сиділи ми в лагерах і в, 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 в камерах, замкнені, закриті, і на ніч закривали під замком, сиділи, чи там чи в парашу йшли, і так все було в хаті. Тоді приїхала, приїхав і так з тої, з Караганди, і якийсь такий один організатор зорганізував ту забастовку. І бастують, а ми робили на цегольні. Та й тільки слухаємо, то, то здається, було після смерти Хрущ... того, е, Сталіна. Чи хто то вмер?
Сталін.
Сталін, що то? І, і то. І щоб нас не рухали тільки, щоб нам не казали робити бастовку, але нас не чепали.
А той організатор забастовки, то він був українець чи то хто був?
Ну, а як же, та такі самі, як ми, засуджені, з етапом приїхали.
Але то українці забастовку почали робити, так?
Ну, а як же, там українці. І, і всі шахти вже всі согласили робити. І більше на роботу. А одна шахта, двадцять восьма шахта, зв'язок щось сів бервав, вагонки ходять. І, і не знов, і не пішли на роботу. Тоді, не знаю, чи то на другий день, чи на третій день вже було. Е, вихо, е, той, не йдете на роботу, Висилюють, обложили лагерь тим автоматами і вивели людей з бараків. Ну, я не знаю, чи всіх виводили, чи тільки по одному баракові. І всіх розстріляли. А як вже скінчив той, той, тоді роблять, на, виводять всіх людей на в тундру, і там зробили такий стіл, критий тим, і спід критий, і на споді, на споді там сидів той, той, той продажник, що він показував, хто винуватий, а хто не винуватий в тій організації, що забастовку робили.
Ага.
І котрі не винуваті йшли на праву сторону, котрі винуваті на ліву сторону. Така, ми його назвали страшний суд. І, і, і йшли туди і туди. То тих, що, що були винуваті, їх всіх вивезли по тому від нас. Того самого, що робив організацію, того, певно, знищили, бо того в Кремль забрали. І, і тих десь були ще такі ще гірші лагера, видно, були. І то вже тоді вони ще домогли, що е, грати, грати так і були на вікнах, замки поздіймали е, з, з тих, з двері, що на ніч вже від, е, до уборної йшли, відкри... на ніч тільки закривали, а на день, а то були як, як день, так ніч, ми були замкнені.